У неділю у Вашингтоні розпочала роботу найбільша міжнародна конференція, присвячена проблемам ВІЛ-СНІДу. До США з'їхалися понад 20 тисяч її учасників – науковці, лікарі, громадські активісти та люди, що живуть з ВІЛ-СНІД. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Президент Обама: ліки від СНІДу. Зараз.
Учасники параду людей, що живуть з ВІЛ, вигукували свої вимоги, але також і святкували досягнення. Це вперше з 1990 року, коли міжнародна конференція проходить у США. Це стало можливим після того, як були зняті обмеження на подорожі людей, що живуть з ВІЛ-СНІДом. Але протягом цього часу змінилося обличчя епідемії. З 1980 року понад 30 мільйонів людей померли від СНІДу. Мішель Сідібе, виконавчий директор програми ООН з ВІЛ-СНІДу, каже, що вже сьогодні існують ліки та механізми запобігання поширенню хвороби, що допоможуть повністю подолати СНІД.
This time it is different.
Зміни відбулися.
This time together we will end AIDS.
Цього разу спільними зусиллями ми подолаємо СНІД. Ця можливість зникне, якщо ми не діятимемо разом.
This opportunity.
Конференція з ВІЛ-СНІДу перетворилася на щось більше, ніж науковий симпозіум.
1 in 5 people with H.
Цей репер з Гаїті закликає публіку перевірятися на ВІЛ.
So direct the question to you. My name is Wyclef, I'm Haitian, but I don't do voodoo.
Тут також відбуваються дебати, заплановані та стихійні.
There is no
Жодного іншого захворювання не існує поганої репутації, лише у ВІЛ.
HIV.
Родерик Омар Хейс вступив у суперечку з противником рівноправ'я для сексуальних меншин. Хейс – колишній військовий, якому 8 років тому було поставлено діагноз ВІЛ – вірус, що спричиняє СНІД.
The main thing, I think, is the stigma.
Найгірше, я думаю, це упередження, тому що ти не знаєш, з ким можна на цю тему говорити, хто нормально до цього поставиться.
You don't know who to talk to about it, who it's okay to talk to about, and people judge you as if you're subhuman because you have HIV or AIDS.
Коли люди дізнаються, що у тебе ВІЛ, вони починають до тебе ставитися як до неповноцінної людини.
Але він сподівається, що незабаром це зміниться.
I really, truly believe that the cure is coming.
Я дійсно вірю, що ліки від ВІЛ-СНІДу незабаром будуть створені.
I don't know if the pharmaceutical companies will be willing for the cure to come out.
Не знаю, чи вигідно буде це фармацевтичним компаніям, але вони з'являться.
І наскільки людство просунеться в цьому напрямку, частково залежатиме від результатів цієї конференції. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».